Принесла вам нову історію про те, як Олічка на рівному місці від полісмена на мотоциклі, такого байкера, отримала штраф у п'ятнадцять євро. Значить, їду я по дорозі в Мюнхені, і є така полоса для автобусів, і я знаю, що за тридцять метрів, коли ця полоса закінчиться, буде поворот наліво, і вже ця полоса закінчиться. І я ж така поспішаю, бо вчора в нас був захід, чи позавчора було, і я така поспішаю, і кажу, тут трошки зріжем, бо я знаю, що всі стоять прямо, а мені треба вліво. І я така з'їжджаю на автобусний, значить, цю лінію, полосу, і переді мною такий гарний байкер з написом «Police», і загорається в нього позаду така, значить, червоненька табличка «Follow me», і він мені так жестом, чж, типу, паркуйся. Я ж слідую за цим, значить, знаком «Follow me», <laughs> паркуюся, думаю, оце, значить, поспішала дівчинка. Запаркувалася, дитина сидить збоку, така, а я ж казала, я ж казала, тобто підливає масло в вогонь. Він таки виходить, знімає такі окуляри, підходить, такий, це, значить, смуга для бусів, а ви тут їдете, значить, з вас штраф. Кажу, та я не знала, я тут з'їжджаю. Він каже, ні, гаркнув на мене трошки, вони тут люблять гаркнути. От, і кажу, окей, скільки? Він мені, значить, каже, п'ятнадцять євро. Я не розумію, кажу, п'ятдесят, він, ні, п'ятнадцять. Він пішов, значить, виписує мені штраф. Зараз покажу, як воно виглядає. Отакий папірець. І тут, значить, могло бути п'ятнадцять, десять і п'ять. Вон, п'ятнадцять, десять і п'ять. Така лотерейка. Лотерейка. І я, значить, витягла лотерейку в п'ятнадцять євро штрафу. Але найцікавіше було потім. Він забрав в мене документи на машину, водійське посвідчення. І, значить, пішов, оце ж виписувати мені оцей прекрасний папірець. Я сиджу тут, нервую, бо я мала приїхати на місце, де відбувався наш захід найпершою, і показати усім потім маршрут, як туди їхати. Я собі нервую. Він таки приходить, дає мені, значить, цю квитанцію, дає мені решту. Тобто я забираю там ці монетки, він мені виписав там з рештою. І він відходить, сідає на свого байка і їде. Я така, а де, де документи, де документи? Дитина каже, та ти їх забрала, точно, треба дивитися. І я, значить, теж починаю їхати. Я розумію, що документів в мене нема, він їх не віддав. Але, знаєте, оця паніка, поспіх і так далі. Я думаю, ну де, де, де вони? Починаю так от лапати, кругом шукати, доїжджаю до світлофора. І слава Богу, що на світлофорі було червоне світло, і я така тут в паніці все шукаю. Ця, значить, полісмен стоїть, ця, кажу, цей полісмен стоїть поруч, бачить, що я метушуся, і такий глушить свій байк, встає, а в нього під п'ятою точкою, вибачте, лежать мої документи просто на байкерському сидінні. Він такий дістає, я спускаю вікно, він підходить так вальяжно і віддає. Я не знаю, що це було, чи це він просто забув, сподіваюся, чи він хотів мене налякати, чи я хз, що він хотів, але, ну, тобто німецькі полісмени також можуть бути дивними. Він мені, значить, віддав мої документи, до речі, в мене український аусвайс, ну, водійське посвідчення українське, йому вже більше ніж двадцять років, двадцять п'ять років. От. І от така в мене трапилась історія, де я влетіла на п'ятнадцять євро лотерейки.